Так, знімаю продовження. Другий альбом, частина третя. 120 олімпійських марок. Тут є марки різні. Я швидко не вожу, щоб можна було роздивитися. Фотографії теж роблю. <clears throat> Кому цікаво фотографію, кому цікаво відео. Просто на фотографію можна не завжди побачити то, що побачиш на відео. Пошта СССР є. <clears throat> Дуже багато країн світу різних. Я в марках не дуже розуміюсь. Той, хто розуміє марки, вон, бачите, я показую так, ну що тут неможливо не побачити. Всім можна паузу робити. Хто знає всі марки, той зразу розуміє, хто не може на паузі знайти собі. Ну то, правда, роботи багато. Як для мене багато роботи і для того, хто цікавиться, любить марки, я впевнений 100%, що він посвятить на то стільки часу, скільки посвячую я. Бо це не моя тема, але мені дуже ті марки подобаються. Я навіть не думав, що мені сподобаються марки. Я от з великим задоволенням їх розкладую, дивлюсь. Мені дивно, що ніхто нічого не пише в оприділенні, але все рівно я впевнений, що є люди, які ще вивчають і дивляться. Ще буде одна серія. Пакую це, отам є пакетики, і ще в альбомі трошки лишилось, то буде ще одна серія. Всім дякую за перегляд, до побачення.